Яскраво щось світить в око. Ти вмієш підморгувати одним оком?
Ей, так нечесно.
Треба вчитися. Ян, ти мене лоскочиш волоссям своїм.
Я нічого не можу вдіяти.
Казка про літачок. Жив був літачок. І літав він, літав. Спочатку він був маленьким літачком, потім підріс, став більшим літачком. Почав літати трошки на дальші відстані, возити пасажирів. Потім він вже виріс, його вже перевели в таку авіацію літачків, де він такий між континентами літав, там в Африку, Занзібар, там, чи, не знаю, в Танзанію якусь, до звірів возив на екскурсію людей. От. А одного разу він щось там летів, летів, попав в якусь грозу, велика була турбулентність, там все трясло. Коротше, його, і щось він там поранився, як сідав там десь вітром, його десь сильний вітер був, занесло, він десь стукнувся крилом, щось там поламав пів крила собі. От, і його вирішили на пенсію відправити, щоб він возив там, ну, таке, між селами якимись пасажирів. І він щось так сумував, бо він вже не міг далеко літати, бо крило його боліло. І він так потрошки, потрошки от, літав, а потім вже йому кажуть, та вже все, не будемо тебе вже використовувати, йди, коротше, в ангар там стань і вже чекай, поки тебе розберуть на запчасті. От. Але він не захотів, він втік, коротше, звітом і полетів в якусь там іншу країну, таку не дуже розвинуту, але там, ну, нормально йому було. Він там влаштувався на роботу і допомагав, їздив, кропив кукурузу, там такі на нього поставили обладнання. І ще там возив туристів дивитись на сафарі, там як бігають по пустелі всякі звірі. І так йому прикольно було, він собі там жив. І все, його не розібрали на запчасті, а просто він так собі там літав.